Багато хто думає, що першим фільмом в історії людства є «Прибуття потягу» французьких режисерів та винахідників братів Люм'єр, котрий знято у далекому тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Але кінематограф зародився дещо раніше. І в цьому відео цього разу я вам повідаю, як він виник у наших західних сусідів поляків. Тобто розповім, які фільми і ким були зняті саме на території Польщі до тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, до офіційної дати народження кіно. Піонерами польського кіно являються рівно три людини. Найцікавіший із всіх, спойлер, Казиміш Прушинський, але про нього пізніше, а також Петро Лебедзинський і Болеслав Матушевський. Перший був винахідником, фотографом, ніяких фільмів не знімав, як я зрозумів з того, що про нього читав, тому для нас він не настільки цікавий, як Болеслав Матушевський. Цей чоловік вже знімав дещо, але більшість його фільмів створювалися, по-перше, на території Росії, по-друге, з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року і далі, та й по-третє, відверто кажучи, мені в інтернеті чомусь не вдалося знайти жодного фільму, авторство якого стовідсотково можна було б приписати Матушевському. Тому повернемося до Казиміжа Прушинського. Дана персона для нас вже представляє великий інтерес.
Адже саме він у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому сконструював одну з перших, можливо навіть найпершу нормально працюючу кінокамеру, котру назвав поліографом. Був апарат досить великим і може здатися з двома об'єктивами, але ні, один з об'єктивів використовувався для проєктування відзнятого матеріалу, подібно до проекторів у кінотеатрі.
І вам обговорюваний пристрій, його реконструкцію, я хотів продемонструвати на відео. Копія стоїть на виставці у Лодзі, але коли я туди приїхав, то побачив, що будівлю закрито на ремонт, тому плакіч.
Навіть не дивлячись на те, що Прушинський свій винахід запатентував у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, це не завадило братам Люм'єр через приблизно рік представити публіці сінематограф і заявити, що ось перша камера у світі, створена саме нами. Хоча фактично сінематограф представляв з себе компіляцію найкращих складових від перших камер різних винахідників.
Ну, тобто брати Люм'єр просто виявилися не дурними, а ще дуже хитрими і надзвичайно великими щасливчиками, що їхній апарат викликав справжній бум кінематографії та затьмарив собою аналогічні, менш вдалі винаходи інших історичних постатей. І все ж це не означає, що на менш вдалі винаходи нічого не знімали. Прушинський мало того, що винайшов одну з перших камер, так він на цю камеру ще й зняв найперший польський фільм біля цієї споруди. Ось він.
Його назва «Слізгавка в Лазєнках», або ж, якщо перекласти, «Ковзанка в Лазєнках». І, на жаль, це не вся стрічка. Це лише чотири кадра, котрі збереглися до наших днів завдяки тому, що були надруковані у польській пресі, котра документувала покази фільмів, організовані Прушинським. Насправді, як би це не було сумно, жоден фільм обговорюваного кінематографіста не дожив до наших днів. Припускаю, через досить трагічну історію Польщі загалом і, зокрема, Варшави, яку під час Другої світової буквально зрівняли з землею разом з будівлями, зберігавшими частинки польської історії.
Якщо кому цікаво, на чотирьох кадрах увіковічені члени Варшавської ковзанярської спільноти, котрі взимку тисяча вісімсот дев'яносто четвертого займаються на ковзанці на замерзлому озері в Лазєнках. Дивовижно, до речі, те, що у Прушинського кадри на плівці розташовувалися не ось так, як ми звикли бачити зазвичай, а так. Це можна помітити по розташуванню перфорацій. Лиш потім, пізніше, чоловік камеру значно переробив, пристосувавши її до стандартів світового кіно.
Після ковзанки в Лазєнках Прушинський зняв ще декілька короткометражних фільмів, але жоден з них, як я згадував вище, на жаль, не зберігся. Так само, як не збереглися і його перші художні кінотвори. Їх було всього три: «Повернення п'яниці», «Пригоди візника» і «Валькірії».
У сучасності із всього названого можна побачити лише один кадр повернення п'яниці, котрий було надруковано у пресі, як раніше чотири кадра ковзанок. І дивовижно, але у дві тисячі вісімнадцятому році люди з Національного центру кінокультури у Лодзі вирішили реконструювати обговорюваний фільм, для чого запросили людей із кінокомпанії «Опус Фільм» на чолі з режисером Петром Щепанським. Завдяки одному єдиному кадру знали, як плюс-мінус у реконструкції все повинно виглядати. А сюжет же оригіналу переказав Болеслав Левицький, це польський критик і теоретик кіно. Він оригінал у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році бачив.
Знімали все на реконструйовану камеру Прушинського і на плівку, максимально подібну до плівки, що використовувалася тоді. І в кінцевому результаті вийшло ось що. Вас побачене, скоріш за все, не надто вразило. Але особисто мені здається неймовірним, дивовижним те, що людям вдалося реконструювати один з найперших фільмів в історії, маючи на руках всього єдиний його кадр та сюжет навіть не на папері, а у спогадах чоловіка похилого віку. І на цьому історію зародження польського кіно можна завершити, так як після зйомок трьох вище названих фільмів Казиміш Прушинський розорився і закрив свою кіностудію. Тому фільми у Польщі декілька років не знімали взагалі. І відновився цей процес тільки у тисяча дев'ятсот сьомому році. Але це вже точно не можна вважати саме зародженням кіно. Дякую за перегляд.